Шановні клієнти, привіт всім, хто на каналі KVADROHATA Україна. Ми вже отримали абсолютно новенькі квадроцикли CFMOTO C-Force тисячний Overland. Тому зараз разом із вами ми оглянемо цю суперкруту новинку і навіть вручимо один із перших оверлендів двадцять третього року в Україні нашому клієнту. Позаду в мене ви бачите квадроцикл CFMOTO Overland, який клієнт у нас придбав у грудні двадцять першого року. Зараз у нас січень двадцять третього року. І зараз разом із вами ми будемо передпродажити абсолютно новенький CFMOTO Overland дві тисячі двадцять третього модельного року і видавати його клієнту, власнику цього Overland. За рік експлуатації цей квадроцикл так сподобався нашому клієнту Олександру, що рік, е, спустя він вирішив купити ще один абсолютно такий же, але вже двадцять третього року. Тому зараз разом із вами ми зробимо передпродажну підготовку для абсолютно новенького квадроцикла, починаючи з анбоксингу. І, звісно, разом із вами у нашому салоні будемо вручати другий оверленд для нашого клієнта.
I'm totally untamed. It's time to get loose and break the chains. It's time to get loose, let go of the reins. It's time to get loose, it's in my veins. I'm totally untamed. For the icebreaker, here's a blindsided haymaker.
Шановні клієнти, ну а зараз разом із вами ми вручаємо абсолютно новенький квадроцикл CFMOTO Overland дві тисячі двадцять третього модельного року і вручаємо ми його нашому, вже можна сказати, постійному клієнту Олександру. Найцікавіше те, що Олександр у грудні минулого року, двадцять першого, купив такий самий Overland, е, з першого надходження в Україну. Ну і рік спустя Олександр купує у нас ще один абсолютно такий же Overland. Тому, Олександр, ми вітаємо вас з придбанням. Нам дуже приємно, що ви залишаєтесь ква-, з Квадрохатою Україною, звісно, з, е, технікою CFMOTO, щоб ваше оновлення було більш солодким, невеличкий подарунок від Квадрохати. Ну і звісно, да, ну і звісно, е, найголовніше від квадроцикла це, звісно, ключі.
Дякую. Ключі.
Так, ключі і фірмовий брелок CFMOTO. Олександр, дякуємо вам за придбання і вітаємо вас.
Дякую. Дякую вам.
Ну і також хочу додати, що у Олександра це другий Overland, а, а, а взагалі квадроцикл CFMOTO вже третій. Е, починав Олександр з чотириста п'ятдесятки.
А зараз разом із вами ми вручимо ще один оверленд для нашого клієнта Юрія.
Два цилиндра V-образные. Ой, вот, вот, вот давление.
Летровую, конечно.
Мощь.
Вручення ключів від цього абсолютно неймовірного квадроцикла першим власником дві тисячі двадцять третього модельного року Overland. Тому, Юрій, ми поздравляємо вас з квадроциклом. Дуже вдячні вам, що обрали Квадрохату Україну.
Дякую.
Ну і, звісно, квадроцикл cfmoto Overland. Я абсолютно впевнений, що ви робите сто відсотків абсолютно правильний вибір у пользу цього квадроцикла. Тому вітаємо вас.
Дякую вам.
Ну і ми завжди на зв'язку.
Дякую.
Overland – це дійсно абсолютно унікальний квадроцикл, тому що таку комплектацію, як має ця модель, не може запропонувати будь-яка інша модель від, від будь-якого іншого виробника. Тому що прямо із заводу він укомплектований так, що готовий для дальньої подорожі. Що саме входить до заводської комплектації? До комплектації з заводу вже входить передній кенгурятник з дуже потужними е, прожекторами, які мають свою оптику, тому світять дуже достойно, навіть не дивлячись на те, що вони невеликого розміру. Також встановлено з заводу алюмінієвий захист лебідки. У двадцять третьому модельному році виробник змінив сталевий трос на синтетичний. Взагалі дуже крута модель. Full лед оптика, лінзована, ангельські очі, оновлений логотип cfmoto. Лед-балка – це ми встановили її за бажанням клієнта. Також Overland має унікальний е, колір, який називається Granite Ridge. Це абсолютно унікальний колір, виключно для цієї моделі. Виглядає дуже круто, такий е, сатіновий, не матовий і не глянцевий. Встановлені також на цю модель двадцять сьомі покришки, е, унікальний дизайн дисків, і з заводу також йде бедлок, який е, фізично фіксує покришку на диску, тому ви не розбортуєтесь за будь-якої ситуації. Також газомасляні амортизатори, які у двадцять третьому році були дещо оновлені, змінені, як вони себе ведуть, ще перевіримо, але я впевнений абсолютно, що це оновлення також піде виключно на пользу. Також модель у двадцять третьому році називається сі еф тисяча ей ті ар, у минулому році вона називалася сі еф тисяча ей ю, тому оновлений Overland відрізнити дуже просто від попередніх років. Також у двадцять третьому році додали блокіратор коробки передач. На паркінгу ви його блокуєте і ніхто нікуди без вашого ключа його вже не укатить. Дуже вдалі блоки управління квадроциклом, вони вночі підсвічуються і виглядають дуже стильно. Абсолютно унікальні, виключно у cfmoto є такі.
Також додатково за замовленням клі-, клієнта ми встановили підігрів ручок разом із підігрівом курка. Великий екран, дуже добре з нього все читається абсолютно у будь-яку погоду. Також фішка Оверленда у тому, що у нього вже з завода захист рук з вітровим склом, яке дійсно перекидає повітря з груді на шолом. Тому їхати дійсно дуже комфортно. Оббивка сидіння, яка, е, не дає дуже сильно потіти і ковзатись по сидінню. Також вже у заводській комплектації найбільший в індустрії кофр, друге сидіння пасажира, дуже-дуже комфортне. І також малий кофр, який одночасно і кофр, і спинка для водія. І, е, його також дуже легко зняти, тому що все, всі аксесуари на оригінальному кріпіжі сі еф Connect. Тобто знімається це сидіння, ставиться площадка, яка також у комплекті, і на неї ставиться вже цей кофр. Позаду також вже з заводу на Overland встановлено дуже красивий кенгурятник, дуже потужний. Позаду є невеличкий бардачок. Фаркоп також вже у базовій комплектації. Захист двигуна з ейч ді пі і пластику, завдяки якому можливо переїжджати через пеньки або будь-які інші перешкоди без будь-яких проблем. Також CFMOTO єдиний виробник у тисячному, у тут, у тисячних моделях, який має куба-, е, має об'єм паливного баку тридцять літрів. У конкурентів максимально є двадцять літрів, тому об'єм такий, що ви вже з собою, можливо сказати, возите додатково десять літрів каністру. Мотор на цій моделі дев'ятсот шістдесят вісім кубів, V-образний, смащується двигун, е, окремо і варіатор також смащується окремо. До речі, варіатор тут канадський, сі ві тек, мозги Bosch, ремінь варіатора Mitsubishi Японія. Все зроблено дуже круто, і цей квадроцикл вже зарекомендував себе як в Україні, як дуже надіж-, надійний та потужний. Також у двадцять третьому році була дещо оновлена тормозна система. Наприклад, тепер по лівій руці водія є перемикач паркінгу. Раніше зліва, що стосується тормозу, не було.
Також у двадцять третьому році була доопрацьована система теплоізоляції вихлопної труби. Акумулятор винесен максимально високо, одразу під капотом. Об'єм акумулятора тридцять дві ампер-години. Також реле електромагнітні винесені максимально високо і блок запобіжників. До речі, навіть встановка шноркеля на цю модель не є обов'язковою, тому що паливний бак знаходиться за заднім пасажиром позаду, а на місці паливного баку, який знаходиться у менших моделей за Overland, знаходиться повітрозабірник. Тобто воз-, воздушний фільтр знаходиться одразу тут, максимально високо. Е, забірник, е, воздухозабірник знаходиться під приборною панеллю і повітрозабірник варіатора знаходиться, е, над правим коліном. Тому все максимально високо винесено і шноркель не обов'язково.
KVADROHATA Україна, офіційний дилер CFMOTO, адресна доставка техніки по всій Україні зі сплатою при отриманні. Телефонуйте за, за телефонами, які ви бачите на екрані, ми вас з радістю проконсультуємо. Техніка в наявності у різноманітних комплектаціях. Чекаємо на ваш дзвінок.